Залізничний вокзал у Покровську. Зараз тут майже безлюдно. Понад тиждень, як звідси не відправляються евакуаційні потяги через важку безпекову ситуацію. Тепер вони вирушають з Дніпропетровщини, а саме з Павлограда. Раніше з цієї станції відправлялися поїзди на Київ, Львів та інші міста. Зараз тут не видно працівників залізниці. Вхід у приміщення вокзалу зачинений. На стінах оголошення – каса не працює. Ви на поїзд?
Ну, я або електричка.
А розкажете, а приміські ходять чи як?
Я в обід не знаю, утром, вечором точно. На Дніпро, на Чапліно, коли як.
А інші взагалі напрямки так не ходять?
Ні.
На пероні у цей час лише кілька людей. В очікуванні електрички і Любов. Жінка з Покровська, але зараз мешкає на Дніпропетровщині. У місто приїхала зранку. Каже, раніше так само добиралася. Але останній тиждень ситуація з залізничним транспортом ускладнилася.
Тут у меня квартира. Я пришла, цветы полила и опять еду. У 5:20 должна быть электричка. Ну, чи буде вона, чи ні. Автобус сегодня не ходил, 108-й. Вот пришлось такси нанимать и ехать.
Валентина на початку вересня евакуювалася на Дніпропетровщину. До цього жила в Покровську в мікрорайоні Сонячний. Ця частина міста регулярно під обстрілами російських військ, ділиться жінка. Зараз приїхала подивитися, чи не ушкоджена її квартира, та вивезти деякі речі.
Я вот второй раз приезжаю. Посидела, там дым и шел. Страшно.
А ще будете якісь речі перевозити?
Не-не-не, это я уже, наверное, <laughs> последний раз приехала. Страшно. И моим сердцем только такое смотреть.
Проблема в Покровську із міським транспортом, каже місцевий житель Ігор. Зараз курсує лише одна маршрутка, 108, і те з проміжком у годину. Підтверджує це і графік, розміщений в соцмережах, щогодини з 8 ранку до 15:30. Не краща ситуація із автобусами, додає чоловік. Тож виїхати з міста можна лише одним способом.
Да, могу своей машиной.
А іншими варіантами там автобус?
Нет. Ничего нет.
А давно перестали ходити?
Давно. Мосты все разбиты. Вот сегодня ночью добили последний мост. Все.
На виїзді з Покровська ми зустрічаємо жінку з речами. Добрий день! А ви на евакуацію?
Ні, я в Мирноград їду.
У цій частині, каже вона, ніхто майже не зупиняється, небезпечно. До Мирнограда 15 кілометрів, але транспорту, яким вона може доїхати, немає. Дізнаємося, що Любов прибула з Дніпра. Хоче вивезти з міста, яке російські війська знищують обстрілами, свою 81-річну сестру. Ви сюди добралися?
Ну, вот же маршрут, это, вот эти, что, перевозчики. И вот тут он меня высадил.
А як будете добиратись далі? Тому що немає.
Не знаю.
Довго стоїте?
Ну, наверное, минут 30, да.
Автобуси з Покровська вже не їздять. Це нам підтвердили телефоном на автостанції. Щодо курсування приміських поїздів, все залежить від ситуації в місті. Ці рішення приймають щоденно, повідомляє районна військова адміністрація на офіційних сторінках в соцмережах. Єдиний спосіб дізнатися, чи буде відправлення – запитувати безпосередньо на станції. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.